Я являюся фанатом Кривбасу з 2007 року.
Право зробити перший символічний удар в матчі надається представнику старих фанатів Кривбасу, який з 2007 року активно підтримує клуб. Фанат, який з початку повномасштабного вторгнення добровільно вступив до лав Збройних сил і зараз боронить Україну у складі 77-ї окремої аеромобільної бригади. Боєць, який отримав поранення безпосередньо у місті Бахмут.
25 числа, на другий день війни, я стояв вже в огромній черзі в Кривому Розі записуватися в тероборону. В теробороні записали, ми тобі зателефонуємо. Формувався там ще перший батальйон цієї тероборони. Добре, зателефонуємо, то й зателефонуємо. Потім я працював електромонтером, монтером кабельних мереж, я зробив всі камери на блокпостах, зробив інтернет на блокпостах, які формувалися в місті, і чекав вже цього дзвінка. Потім пішов до воєнкомату. В воєнкомат я ходив разів 7, мабуть, мене не забрали. Приходив 3 рази з речами на відправку, <laughs> мене відправляли додому, завтра прийдеш, завтра прийдеш, ми тебе зателефонуємо. І за ці 2 тижні мене зателефонував воєнкомат, десантно-штурмові війська. Все, я в десантно-штурмових. Всі кажуть, та що ви там пілоти, ви там десь далеко. А по факту ми зачасту оказуємося, коли наші відходять, ми ще й зачасту прикриваємо їх відход і оказуємося чуть ли не останній лінії оборони. І то, що всі працюють, там відпрацювали, виїхали, відпочили, а ти знаєш, що тобі завтра зранку зателефонують, потрібна група, ти виїхав опять. І так ти постійно-постійно працюєш. Ну, втягуєшся, потім теж це определений кайф. Кайф, коли ти знаходиш якусь ворожу техніку і по ній відпрацювали, ти прям оце адреналін, оце кайф. Коли начебто тобі нічого не вартувало там ці польоти, ти вже сидиш, літаєш, нічого не відбувається такого цікавого. Тут виїжджає танчик, його сразу на! І з танчика вибігає 3. Я одного називав атлет, це була класна теж історія. Перший вибіг, і отак він уже через одне поле біжить, ці два тільки вилазять, вибігають. Я кажу, оце атлет який-то, прям спортсмен. Як втопив його, гониш просто. Перший час було дуже цікаво, коли був Бахмут, це був драйв, прям екшен був, коли ти по Бахмуту бігаєш з тим дроном, стрілкотня несеться 24/7. Вони ще тоді хотіли до кінця февраля, у них була задача взяти Бахмут. І там останні дні цього февраля просто були космічні, коли там кожен день авіаудари, фосфором сипали, там, касетами, хімози всяке, ну прям був секс. Там було прям інтересно. Коли я виходив з під'їзду забирати дрона, прилетів град, просто розірвав сусідній під'їзд. А я просто так чикс, за 3 секунди я в під'їзді стою, хоп-хоп, цілий. Пацани вже з вікна виглядають, все, полкіло, полкіло, я заходжу в хату, кажу, та все нормально, все бенч. На наступний день снайпер за нами ганявся в тій же хаті. Там були такі 4 дня класних просто. Виходжу забирати дрона, просто стоїм з побратимом, підіймаю пташку, виймаю батарейку, вставляю іншу батарейку, я так стою в кут будинку. Просто в цей кут туш!
Товариш мені каже, снайпер, ми пшк, залягли за під'їзд, лежимо. Ще йдуть якісь тіпи, кажу, там одноглазий працює. Вони кажуть, та ми знаємо, він не попадає, побігли собі. І так ми цілий день, коротше, була класна погода, ну він десь за кілометр від нас був. Ми так цілий день просто бігали цей проміжок, щоб він нас не попав. Раз я біжу, у мене сумка напашник, там куча всяких кабелів, ну все типу важніше, це завжди там валяється. Я біжу і дивлюсь, так у мене, знаєш, боковим зрінням, що в мене сумка розстегнута. Думаю, щось випало. І чую в радійку, опять снайпер працює. Я розумію, що це в мене не випало, треба валити швидше просто, це снайпер возле ноги стрільнув. Після війни, я знаю, всі там кажуть люди, там все, буду пити місяць, там вообще все буду празднувати. Там нема що святкувати. Це буде не свято, це буде горе, ми будемо пам'ятати всіх наших побратимів, друзів, там, цивільних людей, які загинули. Це буде дуже велике горе. І от я просто надіюсь на те, що історія не перевернеться знову, як після Другої світової війни, там до 60-х років ніхто не святкував свято перемоги. Це потім просто совєти перевернули це в свої, це побєдобєсія, і за що цього ми зараз страдаємо всі. Тому що вони в населення перевернули це розуміння війни, це зробили свято з горя. Справді це буде горе, я не думаю, що треба його буде святкувати.